Друзі, сьогодні хочу розповісти, що клієнт отримає, підписавши договір з Pravo Vita. Підписуючи договір, ми складаємо детальну інструкцію, детальний план конкретно у вашій ситуації. Ми готуємо правильний і повний комплект документів згідно правил Уженду Воєвудського і згідно законодавства Польщі. Ми супроводжуємо вас на відбитках пальців, на будь-яких етапах справи. Якщо вам потрібно змінити роботу або донести якісь документи, адресу проживання, ви інформуєте нас, ми це все змінюємо, це все входить у вартість. Додаткових оплат ніяких більше не потрібно робити. Якщо ви отримали децизію, ми не залишаємо вас наодинці з цією децизією. Ми допомагаємо зареєструвати вас на відбір пластику у місті Katowice, і наш працівник супроводить вас на відборі карти. Ми ведемо все від початку до завершення. Вся кореспонденція приходить на нашу адресу. Ми контролюємо кожен крок. Ви можете бути впевненими, що з фірмою Pravo Vita ваша справа вирішиться успішно.